Ми відіграли з 7 до 10.
I'm so in love with you. You got me down again.
Славсько, Погар. Кріселка працює, сніг є, а на гору, ну, пускають, але катати так собі.
На гору не пускають.
Можна на гору піднятись, випити там чогось гаряченького і все.
Але кажуть, що працює Політехнік і Тростян.
На Тростян зараз їдемо, Політехнік може теж заїдемо, подивимось, що там знімемо, вам покажемо ціни, які є курорти в Славському. Це номер один, це Погар. Заїдемо ще на Захар Беркут, прошвернемось по курортам, покажемо вам ціни, стан схилів, де можна, де не можна катати і де можна самі катнемо.
Шукаємо сніг далі.
В пошуках снігу. Сніг, сніг, сніг.
Приїхали на Тростян, на кріселко.
Працює, сніг є, кажуть, все катати можна.
Я буду блукати в лісі в оцих соснах.
Ну, от Настя тут іде, іде, іде. Що?
У мене план є Діму заслати на гору. Що там за ситуація, куди можна з'їжджати? А він щось каже, що ні, поїхали зі мною.
Бо Діма ситуація буде норм. Кріселка норм, бугеля норм, Діма поїде. Кріселка, вона така от одномісна, але
Враховуючи, що я дуже боюся висоти і боюся навіть кріселок Буковеля, то <laughs> мені це трошки теж стрьомно.
класна кріселка, як коробка з-під піци. І ти на ній сидиш.
Я не хочу сидіти в коробці з-під піци.
Їдемо далі бугеля дивитись. Настя, що сталося?
Аварія, accident, accident.
Діма лень натиснув на гальмо на схилі. Мені машуть рукою, я щось раз натискаю на гальмо, і воно несе мене назад, а ззаду там ще Ніва була. Потім газую це в сторону, щоб кювет зафіксувати, щоб не їхати отуди вниз. А тут чувака теж витягують. Хлопці дістають, допомагають. Пішов я, щоб не заважати людям, треба зараз от сюди стати, витягувати. А тут... О! Ого-го!
Ми приїхали з нашими пригодами до бугеля Тростяна. Якщо я правильно розумію, день коштує 1200 денний абонемент. Перевдягатись, беру абонемент, іду катати. Взяв картку. Настя, показуй, що працює.
Актуальні статуси витягів. Працює один центральний, один північний і отой верхній маленький західний. І кріселка теж працює.
Аби не заблукати, бо це Славсько, гори вражень, Тростян.
У тебе біпер є з собою?
Немає.
І що робити?
Псів Славсько викликати, вони знайдуть все. Підіймаюсь на бухелі, тут пагорби, але сніжно, гарно, подивіться. Сніжочок є, але є отакі от штуки. Трошки хмарка молоко, сніжочок такий легенький, тут сніг трохи є. Бугель нещадний, снігу не дуже багато. Під господарством підтискає, висиш на ньому. Тим, хто не дуже високий, така собі справа. Прийдусь, подивлюсь, що тут є ще. По чому шашличок ваш?
Шашлик 250 грам коштує 200 гривень. Там 250 грам м'яса. Картопля 100 гривень. До неї йде салат з квашеної капусти, хліб і кетчуп.
Ага. А, ще салат. А оті два кусменя таких великих з краю, то що?
А то ребра.
Шашличок, до речі, нормальна ціна. Їхати сюди. Захід, центр, північ. Їдемо. Катана така синя, тільки під кутом.
Дімас неочікувано знайшов канаву. В неї як вмазався, бачком трохи вліпився. Це пацани якісь туди поїхали. Такий, ну, сніжсон. Оце. Ух! Ну, скажу вам, непогано. Снігу десь уже вичаханий не вистачає основи. Але непогано, непогано. Вже укатали ще трохи. Я прям висів тільки що в повітрі на ньому. Дехто втомлюється на півсхилу, вистібується щось. Пофоткатись, покурити, почилити. Ну, у кожного свій відпочинок. Бо Славсько — це гори вражень.
Like I said something just to ruin your
Так, тут уже гарний вид, там хмарка, бугільок цей. Ну, от там от я їхав, зрізаєш, сніг дуже пухкий.
You got me feeling like firebolt, hot in the sky, looking like a thunderstorm.
Шкряпа.
Oh, here we go, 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 go. You're easy to remember, so hard to forget. Baby, baby, it's a coward way you strut. How could I not worship every inch your feet have touched?
Непогано. Де борт?
Baby, run away with me. You kill it lonely. You make my eyes unsee all the crazy. You make my heart believe.
Файно, файно. Сніг. Це сніг. О! О! Їздимо. О! Трохи загруз. Ну нічого. Це Тростян. Це Славсько. Гори вражень. В пошуках снігу. І доїхати до підйомника. Як то кажуть, хочеш пухляк, вмій і борт носити. Де ти? Вилазай! О, бо Дімас з'їхав кудись додолу, йду нагору. Отак ідемо.
Я накатався. Фу, позрізав пухлячок по краям. Добре, що сьогодні заїхали, що тут були, що вони якраз відкрились. І викатано знизу через день-два не буде живого місця, якщо не буде снігу. І ми в пошуках снігу на каналі Життя в Русі їдемо далі. Покажемо вам курорти Славського, де що є, що працює, які ціни. Приїхали на Бугель Політехнік біля Славського. Ну, ми зразу заїхали на Політехнік 2. Це взагалі там база відпочинку напроти ока. Прям заїзд, паркінг. І тут от така от ялинка-кибітка. Написано Політехнік. Чай, кава, чан на травах, є бугель. Настя тут буде зараз катати. Ну, я бачу, вон станція, вон 6 опор.
Треба знайти касу. Пішли з того боку.
Да, тут така вакханалія, лижники, бордисти, санчата, квадроцикли, оці таблетки.
Плюшки.
Ні, це вхід, а каса не тут. А де каса? А, оце вона?
А, оце віконечко чи там?
Ого. Ну, пішли, да. Хлопці, дівчата, ми знайшли касу. Каса це оце віконечко. Це каса. Да. Один підйом бугеля коштує 35 гривень. Немає різниці. Або да, просто набираєш на кількість і йдеш.
Абонементів немає нічого, просто.
Тут такі файні дерев'яні поручні. Рівня Протас плюс. Зв'язок навіть спущусь, подивимось. Йдемо вдягатись. Іди вдягайся, без шапки ходиш. Он. Я і в балаклаві, і в шапці, і шик, і тепло. Бережіть себе і свої вушка, і голови свої розумні. Перетворились в сноубордистів. Снаряга є, наснага є.
Та є, треба спробувати.
Є, спробуємо. Беремо пару спусків і тестуємо схил.
Квиточок.
НУ, наукове управління, Львівська політехніка.
Ми в бібліотеці Вернадського якусь книжку хочемо взяти.
Да. Нормально, 35 гривень, колись було 20. Шикарно.
Їсти на схилі, жувати треба.
Ні, віддавай, віддавай дядьку, щоб тебе пустив на схил. Все, Настя поїхала. Акціон. Бугель дерев'яний. Скільки йому років? Ну і такий. Дуже лайтовий. Схил уже он тут вкатаний, тому ми взяли тільки два підйоми, чисто потестувати. А тут ось такий стан. На безриб'є і політехнік бугель. Тут весело, да? Оп. Там гарний вид.
Це Славсько, гори вражень. Взуваємось, траверсуємо цю гору, потім траверсуємо туди, на всій швидкості летимо, не кантуємось. Трава не дасть нам кантуватись. Не кантуватись, просто на дошці летимо вниз.
Прийнято.
Все, помчали. Все, і їдеш от сюди. А!
Трава прям.
Не схил гівно собаче. Капець. Навіть там по пухлому немає просто кута нормального, і по ньому неможливо їхати. Настя там взагалі десь загрузла і дригається як черв'ячок. Зараз десь виїде. Там неможливо їхати. Виїхали сюди, поїхали вниз. Там треба тільки на швидкості пролітати. Поїхали. Будеш вдома у мене тренуватись по 500 присідань кожен день. Бачиш, от як оце, у мене було все отак от. І далі він не скользить ніфіга. І не їде, і не їде ніфіга. Це просто навчальне для дітей оце от. Політехнік.
Це було важко.
Ну ладно, все. Шуруємо далі в пошуках снігу. Накатались ми на сьогодні. Зараз ще, може, заїдемо на Захар. Подивимось, що там. Ведемо пряму трансляцію з будівництва славного курорту Горо. Новий курорт Захар Беркут, як я розумію, туди буде входити, просто вони потім якось переформатують його. Він буде між Волосянка і там верхня, нижня Рожанка.
На жаль.
На оцих горах, грибні, до речі, гори. А ми зараз підійдемо до підйомничка. Він працює цілорічно, і влітку, і взимку, але траси не працюють, снігу, кажуть, мало.
Ну і ми віримо з того, що ми бачили на Тростяні і на політехніку.
Да. Ну, бо немає сніжної основи. Якби було вже там щось падало, і не було б дощів оцих, то було б класно. А так воно дощами все вимило. Ти просто їдеш і зрізаєш його до землі, і все.
Виходить так.
Та пана каже, завтра теж не працюють лижні траси. Ось ціни. Так, повний день 950, вихідні 1200. Там велосипедний, от кріселка. Та, на Ільзі там окремий курорт є. Треба там об'їхати, і там працює, але там тільки бугель. Ми вже туди сьогодні не поїдемо, бо вже темніше.
Так. Значить, що там?
На прокат, якщо вам треба прямо на Захар Беркуті взяти, повний комплект 400 гривень. Все, їдемо до нашої садиби готувати файну пасту з грибами і будемо буц їсти витриманий, смачний.
Збираємося готувати і буцом.
Сніг.
Там будемо поповнювати сили, сподіваємося, що завтра буде де покатати.
Да, завтра буде щось новеньке.